Навічно переплетені душі в один вік не пробачать тобі щастя, отримане в цю мить.
Зробивши нас щасливими тоді лиш раз, ми мусимо прийняти страждання на цей час.
І мені б хотілось всесвіт благати і благати знов, щоб прив'язаності моєї отримати доказ.
Бо ти мені більш ніж кохання вияв почуттів, а сестринська по крові найближча людина.
Що ж нам зробити навіки і більше, не загубити одна одну в переплетенні століть?
Не забути про наміри, мрії, надії, що строїли міцно на століття вперед.
Готова навіки зв'язати нас вдвох, не тільки словами, бо їм не рішати.
Обіцянки, клятви не проведуть нас далі судьби людської під назвою смерть.
Але ж я готова палити мости з усіма навкруги, щоб бути з тобою.
Колообіг існування перехитрити, щоб зустріти тебе в наступному світі. Але Божя то правда, що біль раювання, адже кожний по собі сам обирає страждання.
Давай же ми віддамо своє найцінніше, але чи буде ціна гідна кінцівки?
Давай же підемо на непідвладний риск, стрибнемо у прірву нескінченних вагань, без зайвих питань довіримося тиші, може, і так нам буде хоча б спокійніше. Але без відому фортуна нас знову зведе, при втраті пам'яті, розсудку її не колише. Повторюючи нашу історію із разу в раз, ми зіткнемося з нашими долями рівно у перший же час.
Як мені змиритися з непохитним фіналом, чи побороти його, чи змиритися з втратою, чи коштує то загубити відразу, щоб потім гарантію мати назавжди? Найстрашніше для мене було втратити тебе, але сама ж позбулася тебе в цьому житті. Бо ця здійснена мрія стала вічною мукою, неперестанним кошмаром і вніч, і наяву. Як же мені проганяти цих привидів твого існування, коли згадка про тебе найцінніше, що є?